Твої батьки винні в всіх проблемах. Вони тобі зробили купу травм, тому ти зараз нічого не можеш добитися, реалізуватися. Правда ж? Ну, це така доволі поширена річ зараз в просторах інтернету. Да? Ми всі травмовані, які батьки погані, вони нас так травмували, вони нас сварили. І капець-капець. Давайте розберемо. Дивіться, це, по ходу, більше маркетинг, і який вигідний тим спеціалістам, які це пропагують. Тому що по факту ми всі десь травмовані. Ну, немає людини, яка виросла з дитинства без травм. Хтось більше, хтось менше. І коли ми будемо дивитися на це обставини з позиції, що батьки погані, вони нас травмували, я бідний нещасний, тоді ми все життя будемо в стані жертви і коперсатися в своїх травмах. І повірте, їх багато. Просто порахуйте. Да? От 18 років, 365 днів в році, помножте кожен день, можна травмуватися. Хватить вам життя, щоб це все протерапевтувати. А можна подивитися на це по-іншому. Взяти якби відповідальність, адже зцілення травми, точніше відповідальність за зцілення травми лежить на самій людині, тій, кого травмували, а не той, хто травмував. І прийняти це як фактор долі, що ви формувалися в такому середовищі. Взяти з цього ресурс, тобто чого я там мала навчитися, а решта просто відпустити як то, що ви змінити не спроможні. Да, є інколи надмірно емоційні травматичні досвіди, але їх треба з терапевтом прожити. Але їх, повірте, не настільки багато, як про це говорять в онлайн-середовищі. І тоді ви будете дивитися на минуле своє не з позиції, що моє минуле – це травма, а з позиції ресурсу. Я там чогось здобув, чогось навчився. І тоді у вас буде сила рухатись вперед. І ви психологічно будете дивитися на своє майбутнє, тобто йти вперед. А в іншому випадку ви дивитесь на минуле і коперсаєтесь в травмах. А там змісту нема.